Ну а далі історія військової медикині Наталії Фраушер. Вона народилася у Кропивницькому, але до повномасштабного вторгнення жила і працювала в Австрії. У дві тисячі двадцять другому вона приєдналася до лав батальйону «Госпітальєри». Загинула під час аварії, перебуваючи в евакуаційному автобусі. На честь відважної землячки з позивним «Австрійка» волонтери назвали медичний транспорт, на якому продовжують рятувати поранених.
Зоя Яцун приносить квіти до пам'ятної дошки своєї доньки. Цей стенд розміщений на фасаді Кропивницької гімназії «Ерудит», в якій навчалася Наталя Фраушер.
Оце була її остання, остання ротація на цьому направленні, коли вони розбилися. І вона повинна була, це було у неділю, пізно вечором, о десятій. В понеділок вона вже повинна була відлітати в Австрію додому, де вона працювала в клініці.
Пані Зоя показує фото з сімейного архіву. Наталі було сорок шість років. Вона любила спорт, вивчилась на лікарку, об'їздила сотню країн. Вільно володіла кількома мовами, піклувалася про безпритульних тварин, була непосидючою і цікавилася всім новим. Своє професійне та сімейне життя будувала в Австрії, через це й мала позивний «Австрійка».
шістнадцятого року вона почала підтримувати наших волонтерів і сама волонтерила. Вони відправляли допомогу медичними препаратами, обладнанням. Все, що, і колись воно дійшло, що там воно не отримали ті, хто, на кого вони розчитували. То вона поїхала у сімнадцятому році, поїхала сама, повезла на Донецьк. Ото було вже для неї шок. Ото вона подивилася, що, як наші хлопці, в яких условіях, як борються. Там вона й зустрілася вперше в сімнадцятому-вісімнадцятому році я, з Яною Зінкевич, комбатом госпітальєрів. Вона потім почала їй допомагати іменно госпітальєрам.
За три місяці повномасштабної війни Наталя надала медичну допомогу понад півсотні захисникам. Про це врятовані бійці згадували під час прощання.
Хлопчик один, то, до, то так плакав, він був, він воєнний, був на реабілітації в Київ, та прийшов. Вона ж мене, каже, склала, склала по частям і довезли до, ну, главного госпіталя. Вона патріотка в першу чергу. Вона, для неї Україна, вона готова була вгризтися в горло.
У червні двадцять другого року евакуаційний автобус, в якому їхала Наталя, потрапив в аварію. На жаль, медикиня загинула. Її поховали в Києві.
Наташка, ти вже стільки зробила.
Такі ж так же було. Вона зробила, вона багато зробила. Вона би ще й зробила тут, на місці. Ти всі, чого ти там? Ну як вона? А якщо не я, то хто? Я вмію, я знаю, я можу. Її дуже засмучило, що потікали люди за кордон.
Після загибелі Наталії госпітальєри за благодійні кошти придбали новий автобус. На ньому намалювали соняшники та очі загиблої посестри австрійки. Нині цей медичний транспорт продовжує рятувати життя українських захисників. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.